Шановні організатори конкурсу «Громада на всі сто», до вас звертається благодійний фонд Let's Help з ініціативою по встановленню кондиціонерів в Диканьківській лікарні. Ця лікарня обслуговує п'ятдесят вісім населених пунктів, де проживають вісімнадцять тисяч населення. За вимогами МОЗ ці кондиціонери повинні бути в цій лікарні. Якщо ця вимога не буде виконана, в подальшому лікарня не зможе заключити договір з МОЗ, і це може привести до закриття цієї лікарні. Ми вам дуже вдячні за увагу до нашого фонду і до підтримки цієї громади. Чому саме Диканьківська громада? Тому що це наш постійний бенефіціар, і у нас за довгі роки склалася дуже тісня, тісна і плідна робота, чітка звітність, запити сформовані дуже чітко і спрямовано на покращення життя бенефіціарів. І видно, що люди, що живуть в цій громаді, що піклуються про людей, що потребують допомоги, вони знають ці потреби. І тому ми вибрали саме цю громаду. Дякую дуже за увагу до нашого фонду. Сподіваємося на те, що ця ініціатива буде втілена в життя.
Доброго дня! Мене звати Інна Дзюба. На даний час виконую обов'язки директора лікувального закладу. Хочу вас проінформувати, що нормативно встановлено так особлива вимога до мікроклімату приміщень лікувального закладу. Це стосується як температури повітря, кондиціонування, вологості повітря. Тобто в здорових умовах повинні лікуватися наші пацієнти. Відповідно, ефекти лікування і самопочуття самих медичних працівників. Згідно вимог нормативних, на даний час встановлено, що якщо лікувальні заклади не забезпечать кондиціонерами свої палати, кабінети і так далі, інші необхідні приміщення, в яких надаються медична допомога, неможливо буде продовжити контрактування із Національною службою здоров'я України. Це говорить про те, що в майбутньому не буде змоги надавати медичну допомогу в лікувальній установі.
Наші проєкти на базі Диканської громади завжди людиноцентричні, з чіткою звітністю та стовідсотковою віддачею. Дуже дякую вам за увагу.